І до нашої студії для того, щоб коментувати всі новини, які ми вам повідомляємо, і розтлумачувати, що мали на увазі європейські та українські, російські політики цими словами, ми запросили політолога та народного депутата попередніх скликань Тараса Чорновіла. Доброго дня, пане Тарас.
Доброго ранку.
Так, доброго ранку. От скажіть, будь ласка, наскільки мені зрозуміло, я моніторю інформаційний простір, Путін поки що не визнав ті псевдовибори, які відбувалися в ДНР та ЛНР, а Європейський Союз та інші країни, зокрема США, застерігають його від цього і засуджують ці його дії. Хоча там лише маріонетки в ДНР та ЛНР говорили, що ми такі гарні, ми провели вибори і так далі. Як ви вважаєте, чи піде Кремль на визнання оцього фарсу?
Ну, найімовірніше, на повноцінне визнання не піде. Буде повторена формула, остаточно десь приблизно така, як була після тих псевдореферендумів. Тобто це не буде кримський варіант. Формула звучатиме так. Ми ніяких юридичних наслідків з цих референдумів, з цих виборів не бачимо, але ми поважаємо вибір народу. Ми будемо в своїй політиці орієнтуватися на те, що там народ Донбасу абсолютною більшістю підтримує саме таких людей, що там така активна явка і тому подібне. Тобто приблизно будуть іти отакого роду заяви. Вони не тягнуть за собою міжнародно-правових наслідків, тому в цьому випадку нас не появляється додаткова загроза того, що вже перейдений Рубікон, після якого яка-небудь реінтеграція цих регіонів стає практично неможливою і або замороження конфлікту на десятиліття, або тільки військова стадія, тобто зберігається хоча б мінімальний шанс для дипломатичного розв'язання проблеми. Але з іншого боку, це та формула, яка дає можливість Кремлю і далі, порушуючи всі норми міжнародного права, втручатися в наші внутрішні справи, підтримувати терористів, всім можливим чином давати їм сприяння і фінансове, і зброю, і тому подібне. Тому це можна назвати так: ні війни, ні миру. Ситуація досить пагубна для України, тому що нас тримає весь час в напруженні, але вона означає, що Росія сьогодні далеко не в такому оптимістичному стані. І навіть останні дослідження соціологічні, одне з тих досліджень ви показували в своєму каналі, я бачу при цим новинах, доказує, що у Кремля немає сьогодні вже внутрішньої серйозної підтримки щодо цих двох регіонів. Зіскочити з цієї теми Кремль не зможе. Тим більше їм потрібно весь час, щоб було нагнітання ситуації щодо наших проблем. І він розуміє, що доки в Україні є ці дві кровоточащі рани, Україна не зможе абсолютно вільно, нормально розвиватися і взяти курс вже на стопроцентний розвиток і стопроцентну євроатлантичну інтеграцію. Але з іншого боку, якимось чином піти на розширення, на ескалацію конфлікту в Кремлі теж сьогодні не дуже готові. Оця імітація під дату, під роковини Карибської кризи, імітація знову подібних дій, польоти в сфері відповідальності країни НАТО і Підвезення там ракетних комплексів до України, це, звичайно, загрозливе, тому що, як казав колись мій прапорщик в армії, не с умным шутишь, але з іншого боку, все більше і більше відчуття, що це демонстрація сили на фоні того, що цієї сили вже не так багато. Тобто це може тільки демонстрацією це і закінчитися.
Угу. Тобто, на вашу думку, це останнє таке брязкання ядерною зброєю. От мене,
Ну, я боюсь, що це не останнє брязкання. Брязкань цих ще може бути дуже і дуже багато, але в даному випадку все більше і більше ймовірність того, що вона не буде застосована, і навіть подібні тактичні комплекси, що навряд чи будуть застосовані.
ну, просто за ним уже немає чим. Наскільки я розумію, медіапростір Російської Федерації, він зараз повністю монополізований, там пропагандистська машина діє, і будь-яка інформація, яка з'являється навіть на умовно опозиційних каналах, ну там так як «Дождь», вона все одно якось санкціонована Кремлем. І от там от свіжа інформація про те, що колишніх трьох бійців Луганського батальйону терористів «Привид» розшукують за вбивство міліціонерів у Московській області. На вашу думку, навіщо Кремль робить такі вкиди інформаційні, подаючи вже от бойовиків в ДНР та ЛНР не як повстанцями там чи визволителями народу Донбасу, а от як злочинців?
Знаєте, Кремлю всі злочинці потрібні на території України, їм не потрібно їх на своїй території. І виштовхування їх в ті зони конфлікту, там можливість там дістати звільнення від відповідальності за попередні злочини, зроблені в Російській Федерації, тощо, були пов'язані тільки з тим. Ви маєте поїхати туди, там воювати і там загинути, або там лишитися в цих самозваних територіях. Ви не маєте лише вертатися до Росії. І тому тут виникло два нюанси. Перший нюанс – це все-таки те, що інформація контролюється на рахунок ідеологічних певних шаблонів і штампів, але вона не є настільки тотальною, цей контроль. І він є негнучким. Тобто от приходить оцей, як було колись там, красний тас, чорний тас, сірий тас, приходять ті інформації до агентств, і там написано чіткі речі, які, що треба говорити, а що говорити заборонено. Інформація чисто кримінального плану не підлягає під таке чітке квотування в російській цензурі, і тому ця інформація з прив'язкою саме, що це ті були люди, які там воювали десь на Донбасі, спокійно змогла проскочити, тому що вона не сприймалася як ідеологічне кліше. Тобто прив'язка їх до тих людей, що там на Донбасі, вона якась була не особливо значима. Очевидно, що воно тепер може спохватяться, що це трошки міняє ситуацію, але все одно оця ідеологічна прямна, що ті бандити, які воюють там на Донбасі, не повинні вернутися назад в Росію в жоден спосіб, вона для Росії настільки значима, що вони можуть іноді такі речі навіть і пропускати. Але для населення, тут давайте зрозуміємо, одна річ інформація, одна річ Кисельов, а друга річ те, що називається суспільна психологія, психологія натовпу, соціальна психологія. Досить складні науки, мені свого часу їх доводилося вивчати, і там є деякі нюанси. Іноді дуже нав'язлива пропаганда До речі, в сильно зазомбованих суспільствах може дати абсолютно протилежний результат. Ну, давайте згадаємо, в Росії так, імперські настрої, Крим наш, це святе, це діє на абсолютну більшість населення Росії, але давайте не забуватися, що є кліше, яке сидить в мозку цих людей уже багато десятиліть. Воно зводиться до одної фрази: «Все буде хорошо, только бы не було війни». Оце «только бы не було війни», і Кисельовська брала пропаганда про там десятки тисяч загиблих укрів, про те, як там Донбас громить українців, а воно викликає паніку, тому що це війна. Якщо говорять про десятки тисяч, а там слухати Кисельова виходить, що вже сотні тисяч загиблих, то це означає, що це дуже велика війна. І Росія, вони розуміють, втягується в неї. А далі включається сарафанне радіо. І російський обиватель раптом відчув, що Крим наш, це було добре, бо без стрілянини, без жертв, а тут щось страшне твориться. Війна навіть просто на своїх кордонах, війна, ще в яку втягується Росія, плюс війна, в принципі, з народом, якого вчили любити треба, а не ненавидіти, ну, викликає такий дисонанс в мозку зазомбованої людини. І я думаю, що в Кремлі починають розуміти, що цей інформаційний шквал може привести до абсолютно протилежних наслідків. Тим більше, що результатів, позитивних результатів малою кров'ю уже не буде. Це вже зрозуміли всі.
Як ви вважаєте, оці інформаційні вкиди з приводу неправдивої інформації? От зрозуміло, що ми зараз перемовини ніякі з терористами не вели, тим більше після того, як вони порушили мінські домовленості і провели свої псевдовибори. А російський Інтерфакс вкидає інформацію, каже, що це ОБСЄ, там якісь представники кажуть, за нашої участі пройшли перемовини, ми намічаємо там майбутню нашу співпрацю. Навіщо це робиться?
Ну, власне кажучи, перше, завжди сіяти якусь невпевненість і сіру інформацію, яка не обов'язково має бути стопроцентно брехлива, просто в ній зміщені акценти або усунуті якісь ключові певні нюанси з цих акцентів. Це є типово для російської пропаганди, вони всі завжди цим займалися, і навіть якби не було спеціальної в цьому потреби, вони все одно би це робили. Що стосується так званих переговорів, ну, переговори йдуть, але переговори йдуть в тих рамках, про які сказало наше Міністерство закордонних справ за участю ОБСЄ, що і передбачено мінським форматом. Але забутися сказати кінець фрази, а сказати початок фрази – це дуже по-російськи, це абсолютно нормально для їхньої пропаганди. Ще один нюанс. Ведуться завжди певні технічні переговори на рівні розподілу. Десь домовляється, щоб вивести тіла загиблих, десь домовляється, щоб десь можна було підвести там воду, а там бойовикам десь відвести своїх там поранених. Такі речі завжди на фронтовій лінії, навіть під час гарячих великих воєн, завжди проводяться. Це є переговори тактичного рівня на рівні підрозділів. Іноді на них задіяні, коли там треба десь більше щось домовитися, трошки вищі керівники, але це все одно не є переговори керівництва Міністерства оборони. Вони ведуться постійно, кожен день, і просто час від часу на цьому зробити відповідний інформаційний вихлоп і зробити багато заяв, це, ну, знаєте, це така ніби варіант напівбрехні, яка насправді є ще більшою брехнею, тому що вона тільки запутує і робить путанину в думках. Але що стосується взагалі і інформаційної політики в Росії, мені здається, що там починається якийсь певний такий клінч.
Мабуть, все-таки ми зуміли їх політично в цьому плані переграти. От тільки вся проблема в тому, що очікувати, що саме зробить сьогодні російський ведмідь, сказати важко, тому що дійсно там не зовсім адекватні люди сьогодні керують цією державою, заражені імперським синдромом просто до неможливості. Але скільки б не було критики в нас в Україні, я мушу сказати, що, мабуть, вибрана правильна тактика поведінки сьогодні з Росією. Якби ми воювали тільки з цими двома регіонами, з цими терористами, очевидно, пряма лобова атака, вибивання їх з великих міст, розгром їхніх групувань було б абсолютно правильним і необхідним. Але ситуація, коли ми мусимо фактично воювати з Росією, яка має можливість дистанційно бити по нашій армії, ну, іскандери, 500 кілометрів дія ураження потужних ракет, які можуть нести навіть тактичну ядерну зброю. Зрозумійте, що в даному випадку найкращий був варіант затягнути Росію в безплідні переговори. Нехай вони абсолютно не матимуть значення для України, але вони виводять Росію на ту стадію, в якій вона відчуває себе невпевненою, де вона не має підтримки. І після того поступово-поступово розкручувати ситуацію, коли в самій Росії появляється непевність. Я не знаю, хто конкретно зараз був радником президента Порошенка в цьому питанні, але він дуже добре вибрав тактику. І мені здається, позиція сьогодні української влади, її заведено всім критикувати, це нормально в нормальному суспільстві, але мені здається, в плані ставлення до Донбасу вона вибрана правильною, тому що в іншому випадку ми могли дійсно втягнутися в дуже небезпечну, дуже серйозну війну. Зараз ми поступово виходимо на кращі позиції, ніж ті позиції, які має Росія.
Пане Тарас, як ви вважаєте, наскільки чи до якої межі дійде окупаційна російська влада щодо кримських татар у Криму, чи повторять вони, скажімо, ну я не знаю, депортацію кримських татар із півострова?
Ну, повноцінну депортацію ніхто вже проводити не буде, але те, що це буде терор, те, що це викрадення, знищення достатньо активних місцевих кримських татар, що буде утискання повне політичне, поступове закручування гайок в всіх інших напрямках, це вже однозначно. Знаєте, Росія на самому початку, тільки коли почалася ця вся авантюра з захопленням Криму, зробила спроби провести в Криму щось подібне до чеченського сценарію. Вони були готові пожертвувати всіми своїми руськоязичними гражданами в Криму, всіми тими, хто найбільше виступали за приєднання до Росії, тільки заради одного, щоб створити знову якийсь чисто анклав, і готові були віддати кримським татарам, в принципі, Крим майже на відкуп. Мова йшла тільки про одне, що ви маєте продемонструвати стопроцентну лояльність і життя абсолютно за правилами, які диктує путінська Росія, тобто кадировська Чечня. І все у вас буде в порядку, все буде прекрасно. Ви розумієте, у кримських татар все-таки є перше елементарна внутрішня порядність і шляхетність, чого немає у кремлівських лідерів. А другий момент, який є кримських татар, це розуміння принципів демократії. Вони вже привчилися до них в Україні, в якій самої цієї демократії бракувало, але жити за принципом закручування гайок і знищення своїми ж своїх, тому що ті правила кадирівські передбачають, що всіх тих в середовищі свому, які будуть мати якусь іншу думку, самі ж кримські татари, їхні там спецслужби, їхні певні групи бойові мають ліквідовувати фізично. Цей кадирівський варіант, кримські татари від нього відмовилися. І після того пішла жорстка помста.
Яка десь не перейде до межі великої депортації, але яка буде дійсно створювати для цих людей нестерпні умови в Криму. Ну, що може зробити зараз Україна? Це найперше максимальну міжнародну підтримку, тому що реальну підтримку там надати ми поки що не можемо. Тим, кому довелось покинути Кримський півострів, ми мусимо забезпечити ідеальні умови життя тут в Україні і забезпечити житло, можливо, навіть за державний кошт шукати це все, знайти їм роботу, дати можливість тут перебути до того часу і створювати тут, в принципі, на вільній території певні об'єднання, певні групи, які будуть підтримувати вже там по своїх каналах кримсько-татарський рух у себе на батьківщині. Ці речі, до речі, ми повинні були робити не тільки щодо кримських татар і біженців з Криму. Ми так само це повинні були зробити для всіх, хто готові покинути Донбас. Тому що треба розуміти, доки Росія не почне хитатися, відновлення української юрисдикції на Донбасі не відбудеться. Це можуть бути роки. Вже вибори скінчилися і не треба брехати один одному, що це ми от можемо за тиждень, за місяць вернути Донбас. Донбас повернеться точно, але в той момент, коли Росія буде в такому стані, що їй буде не до Криму і не до Донбасу, а так, щоб зберегти хоча б своє московське княжество. Тому там потрібно теж вирішувати. Ми не зможемо годувати енергоносіями, якимись виплатами тощо ту територію. Очевидно, що ті кошти все одно ліпше було б акумулювати на те, щоб дати можливість всім, хто не повністю зазомбований Путіним і цими ДНР, ЛНР, виїхати на материкову частину України з тим, що колись вони туди повернуться, але забезпечити їм тут такі умови, як, скажімо, Грузія для біженців з Осетії, Південної Осетії, з Абхазії забезпечила. Тобто, принаймні, створити житло і спробувати створити робочі місця. На превеликий жаль, цей уряд, який був, нічого для цього не зробив. І це дуже великий гріх. Тому що ми все одно рано чи пізно будемо змушені відключити електрику, газ, тепло і все інше по Донбасу. Просто ми фізично не зможемо цього тягнути, навіть технологічно. Але ми мусимо для тих людей, які звідти поїдуть, створити умови. Ні для кримчан, ні для дончан, на жаль, це поки що не створено. Може, новий уряд, я надіюся, він трошки оновиться, все-таки за це візьметься.
А для тих кримчан, які будуть залишатися на окупованому півострові, от ми розповідали про телеканал АТР, ну, подати його там в мережах ретрансляторів – це одне діло. Може передбачити якоюсь окремим рядком донорські якісь виплати цьому телеканалу, бо це ж кримські татари, це українці, вони патріотичні українці, вони були на Майдані, підтримували Революцію Гідності. Є єдиний мовник на їхньому півострові, який може надавати нормальну інформацію про них. Ну, треба ж якось його і підтримати, можливо.
Ну, тільки тут треба бути дуже обережним, враховуючи те, що сьогодні Крим підбувається як окупована територія під юрисдикцію російських законів, і будь-які виплати, які будуть йти напряму кримсько-татарському каналу, стануть підставою для наджорсткого закриття цього каналу з цими маски-шоу, з руйнуванням, нищенням обладнання, вилученням дисків і все тому подібне. Тобто це буде підставою для того, щоб цей канал остаточно зруйнувати і закрити. Ніяка міжнародна громадськість тут не допоможе. Я думаю, що тут є інші механізми. Це механізми індивідуальних стипендій, які, очевидно, могли би виплачуватися в індивідуальному порядку журналістам, І в такий спосіб їх можна було би підтримувати. Я думаю, що цей варіант, тим більше, що там вже діє все-таки якась хоча б банківська система, нехай не українська, тому перерахунок на карточки певних коштів, але це дійсно мають бути стипендії за журналістську, за творчу роботу, а не за діяльність конкретного телеканалу, тому що цим ми допоможемо Росії його остаточно знищити.
Зрозуміло. І щоб закрити тему кримських татар, як ви ставитеся до створення там на півострові альтернативного меджлісу?
Ну, розумієте, на превеликий жаль, треба взяти собі цей гріх на душу. Українська сторона в часи і Януку, та навіть, господи, навіть в часи Ющенка, заграючи з кримськими татарами, з Меджлісом офіційним, закривала очі на те, що там появлялися структури, які проти Меджлісу кримських татар, абсолютно патріотичної української державницької структури, боролися найпідлішими способами. Те, що створилося вже після того, як прийшов Янукович, ну це взагалі просто жах. Пряма підтримка, згадайте цю Могильовщину в Криму, пряма підтримка всіх, буквально всіх національних груп кримських татар, які виступали проти Меджлісу. Він готовий був захвостити туди ваххабітів, і реально відбувалася фактично підтримка ведення, отримання громадянства ваххабітськими певними групами, тільки щоб боротися проти Меджлісу. Ну, те, що Росія буде вести цю лінію, це зрозуміло, це їхній абсолютно типовий варіант, але дуже сумно, що, на превеликий жаль, оце розкачування ситуації і підрубування коренів, ну, основної в Криму проукраїнської структури відбувалося ще за часів, коли Крим був у повній юрисдикції української держави. Ну, це ознака того, що всі ті, в кого немає в серці України, таким чином десь і борються проти тих, хто цю Україну відстоюють краще, ніж ми з вами.
От взагалі, як би ви оцінили оновлення українського парламенту на 56% новими обличчями, людьми, які раніше ніколи не займалися політикою, були або журналістами, або громадськими активістами, або командирами добровольчих батальйонів і так далі?
Ну, знаєте, перше, чи говорити, чи буде це прекрасний парламент, ну, очевидно, не доводиться. Він не буде прекрасним, хоча б за тою системою, за якою він обирався. Але попередній був настільки поганим, настільки неадекватним. Ну, я ж своїх 4 скликання в Верховній Раді міг прослідковувати, як з кожним наступним скликанням в піке гіршала і гіршала якість депутатського корпусу. Останнє скликання, ну, на мій погляд, воно вже не витримувало жодної критики. Тобто цей на кілька порядків, не в рази, а в десятки разів буде краще від попереднього. А основне там навіть не те, що там появилися нові люди, це добре. Деякі з них зсередини в своїх фракціях будуть створювати, ну, вибухову таку ситуацію, контролюючи за якимись не зовсім хорошими, не зовсім прийнятними речами. Це теж дуже добре. Але, мабуть, найосновніше, ці люди все-таки обрані в трошки в іншій ситуації. Давайте зрозуміємо, якщо ми говоримо про вибори 12-го року, депутати йшли в Раду, знаючи, що від них ні суспільство, а реально це так, ні там різні органи влади не вимагали депутатської роботи. Вони мали сидіти, штампувати закони, які вносить там президент чи Кабмін. Опозиція, відповідно, мала так не дуже гучно, але їх критикувати і потім тихенько підігрувати, і всі разом мали дерибанити гроші державного бюджету, займатися бізнесом чим завгодно, тільки не депутатською роботою. Вони йшли на це, вони йшли до корита. Ніхто з них серйозно не йшов займатися депутатською роботою. Ті, хто прийшли зараз, Розуміють, що соціальне замовлення на них зовсім інше, і їм вже не дадуть працювати так, як вони працювали. І навіть ті самі люди, які приходять зараз знову в нову раду, вже там будуть поводитися дещо інакше, ніж поводилися в минулій. Знаєте, люди не міняються, але міняються обставини, в яким доводиться їм працювати. І тому, я думаю, перше, поява певних нових облич. Оновлення парламенту більше, ніж на 50%. Наскільки я бачу, що дуже кардинально. Оновлення на 30% вже міняє обличчя парламенту. Тут більше 50%. Поява, в принципі, нових політичних сил. Збереження певної монополії загалом влади, тобто суспільство висловило довіру владі, дуже високий карт-бланш. Дві партії влади, ну ще третя була «Свобода», разом набрали понад фактично 50% голосів виборців. Це дуже багато. Ну, це дає умови для того, щоб буде політична воля, щоб цей парламент грав добру гру. Негатив. Негатив, мабуть, один. Виборці в Україні вибрали між двома речима. Перший – швидкі реформи, і другий – гарантія того, що не буде якоїсь там надмірної концентрації влади і якогось там страху, що може бутися якась диктатура. Пригадуєте, перед виборами дуже активна була і дуже вміло проведена агітація. З одного боку, голосуйте за прем'єра Яценюка, а з другого боку, надзвичайно прецизійно велетенська кількість експертів, громадських діячів в один тон, в один день почали, в один день закінчили тезу, що Порошенко перетворюється на другого Януковича, починає закручувати гайки, стягувати до себе повноваження, і що це буде страшніша диктатура, ніж при Януковичі. Один день почалося, один день закінчилося. Але виборці зрозуміли так, є загроза. Вони в неї, можливо, не до кінця повірили, бо все одно багато проголосували, але захиталися і вирішили зробити баланс влад. Але, з одного боку, гарантії дістали, все, протиставлення певне буде, взаємний контроль буде, але з другого боку дістали дуже серйозну проблему, тому що реформи підуть в два рази повільніше. Ну, це треба розуміти. Коаліційний уряд ніколи не буває нормальним, хорошим урядом реформаторів. Але оновлення уряду мусить відбутися. Всі ті вечір виборів, які відбулися, та сам шантажі, що ми вступимо тільки тоді, коли буде не тільки наш прем'єр-міністр, а всі ключові міністри, ну, вони не можуть розглядатися серйозно. І я думаю, що президентської партії є один дуже великий козир. В якийсь момент, якщо не вдасться до дня прийняття присяги депутатів, до цього дня треба всі переговори закінчити, якщо їм не вдасться домовитися, вони можуть зробити пропозицію третій силі, сказати, давайте ви створите уряд, який ви хочете. Ми на це згодимося і хочемо побачити, як Арсеній Петрович відмовиться виконувати волю народу про те, щоб була термінова коаліція. Я думаю, що до цього не дійде, але в останній момент раптом за день до прийняття присяги новим скликанням Верховної Ради всі стануть набагато поступливішими.
Зрозуміло. І до теми люстрації я хотів би перейти. От ми бачили, що повільно, але в деяких міністерствах і відомствах вже відбуваються звільнення людей, які підпадають під ті критерії люстрації. Але є одна проблема, про яку нам говорили експерти, і політичні, і з державного управління, що у нас, в принципі, не готовий резерв, ким їх замінити. І під ці люстраційні критерії часто потрапляють люди, які, ну, просто потрапили під критерії, насправді вони не були корупціонерами, їх просто тримали при режимі Януковича для того, щоб хоч хтось вмів налагодити роботу там цього міністерства чи відомства. Як робити в такій ситуації, як ви думаєте?
Ну, Перше, є дві проблеми. Ми, скорочуючи там корупціонерів, некорупціонерів, старих людей тощо, забуваємося про одну річ, а нам не треба шукати їм заміни. Абсолютна більшість тих людей, яких ми скорочуємо, не мають бути замінені новими людьми. Їх треба скорочувати разом з тими функціями, які вони виконували. Ну, я розумію, що ще поки що здається дуже зарано скорочувати цілий ряд галузевих міністерств. Ну, скажімо, в майбутній українській державі, мені здається, така річ, як Міністерство аграрної політики там, чи інші подібні галузеві напрямки є абсолютним абсурдом, їх просто треба ліквідувати.
Промполітики.
Це є саморегулювання, а держава на рівні там Міністерства економіки має створити для всіх галузей господарств, які тільки існують, створити відповідні умови, які вона має займатися. Уряд в розмірі 4-5, ну, максимум 7 міністерств – це є нормальний працездатний уряд. І ті міністерства мають бути без цих всіх департаментів, без цієї велетенської маси людей, які невідомо що роблять, тільки утруднюють ситуацію, плюс ліквідація структури Кабміну. Апарат Кабміну – тисячі людей, які дублюють всі міністерства. У нас всі міністерства продубльовані. Вже, слава Богу, зараз ліквідуються дубляжі Міністерства адміністрації президента, галузеві відділи, бо там іде скорочення і вони будуть повністю ліквідовані, наскільки я розумію. Але в Кабміні вони зберігаються і нарощуються. Тобто, принаймні, по два міністерства юстиції, два міністерства аграрної політики, два міністерства соціальної політики в нас далі діють, що утруднює будь-яку роботу. Не просто скоротити тих людей, а не шукати їм заміну, скоротити всі ті функції, які вони виконують. Тобто скорочення має бути без поновлення, скорочення з функціями. Це був би найкращий варіант. Це перше. Ми дійсно трошки неправильно вибрали тут напрямок. Ми хочемо зберегти структуру, яка шкідливіша за тих людей, які структуру робили корупційну. І тепер другий момент. Знаєте, у нас люстрація пішла за колективною відповідальністю. Ти був в поганому місці в поганий час. Ти автоматично винен. Ну, у світі такого немає. Люстрація проходила за принципом: кожен, хто в погане місце, в поганий час перебував і підозрений, повинен прийти і написати офіційну заяву. Так, я там був, так, я мав отакі-то порушення закону, тому що всі вони щось порушували. Я мав такі порушення, я в цьому зловживав. Дивіться і вирішуйте, що зі мною робити. Людина, яка мала великі порушення, дістає відставку, але можливість повернутися через якийсь час. Людина, яка мала малі порушення, і це перевірено, може лишитися працювати тільки під певним наглядом. І людина, яка збрехала, дістає 5 або 10 років тюрми після першої ж перевірки, коли виявиться брехня. Оце мав бути жорсткий варіант люстрації.